Про головне події в Харкові та області п'ятого листопада. По Харкову близько сімнадцятої вечора вдарив російський безпілотник. За попередніми даними, по Шевченківському району прилетів «Шахед», повідомив мер Ігор Терехов. Удар прийшовся поряд із п'ятиповерхівкою. У будинку вилетіли вікна на декількох поверхах, поруч пошкоджені автівки. Станом на сімнадцяту тридцять було відомо про одну постраждалу, їй надали допомогу на місці. Також зранку армія Р Ф вдарила ракетами по селищу Капитолівка поблизу Ізюма. Поранений співробітник підприємства. З початку листопада, тобто всього за п'ять діб, росіяни завдали по Харківщині сімдесят сім ударів кабами. Таку статистику навів в етері Суспільне студія начальник ГУ Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко. Лише за останню добу по Харківщині вдарили одинадцять авіабомб, з них чотири по обласному центру. Також були ракетні удари. Найбільш масштабний на цей момент приліт двох С чотириста по місцю дислокації поліцейських у Харкові минулої п'ятниці. Харківський метрополітен опублікував графік руху поїздів. У підземці зреагували на численні прохання харків'ян, яким важко пристосуватися до занадто тривалих пауз у русі потягів. Тепер дізнатися, коли поїдемо, можна на сайті підприємства. Є два графіки руху – в будні та у вихідні. Вони різні для кожної з трьох гілок метро. Доступні дані про час відправлення потягів із кожної зі станцій. На Харківщині повідомили про підозру голові військово-лікарської комісії одного з місцевих Т Ц К. За версією слідства, він вносив недостовірні дані в медичні записи військовозобов'язаних. Таким чином, з військового обліку зняли п'ятнадцять осіб призовного віку. Вони втекли за кордон. Як повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону, ухилянтам діяч В Л К допомагав із березня по червень дві тисячі двадцять другого року. Слідство триває. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.